Друга частина по Левіафану. І у нас тут є колесо фортуни. Давайте спочатку покрутимо його. Може, а, почти могла б випасти нам нова приманка на легендарну рибу, але так і не вийшло. Дивимось. А сьогодні тут прикольна штука. Егозавр. Ну і поки що його тр- трогати не будемо. У нас тут є знову же Левіафан. Звичайні та рідкісні. Угу. Дивимось. Тут у нас є одна дуже важлива риба, рідкісна. Давайте її піймаємо. Так, чекайте. О, все. Давайте будемо ловити. п'ять тисяч. Нам потрібно більше. Як мінімум шість тисяч може підійти. Давайте далі будемо ловити. Ну, ладно, уже якщо п'ять тисяч, то п'ять тисяч. Так, все. Піймали. А ця риба ще називається Дунклеостей. Так, давайте далі. Тут у нас має бути колос. Два. Угу. п'ять тисяч п'ятсот. Ага, Бафтій. Риба у нас є така, але вона не прокачана. Давайте тоді зіграємо за Еста Естманостея в поєдинку. І якщо в нас вийде, е, візьмемо перше місце. Давайте. Так, п'ять тисяч п'ятсот хоча б не потрібно. Ну, п'ять тисяч триста це також круто. Давайте далі ловити. Ага. У нього менша риба, ніж у нас. Значно, значно менше. І ось. Величезна риба. дев'ять тисяч, вісім тисяч, одинадцять тисяч. одинадцять тисяч це багато. Давайте ловимо. одинадцять тисяч ровно. Угу. Все. Можемо на цьому закінчувати поєдинок, бо він вже програв. Оцей чувак, він програв, як ви бачите.
Так що дивимось. У нас тут є легендарна риба, яку ми піймали, дуже круту. Ну, ми перемогли. Я не розумію, чого він не здається. Він має здатися. М-м, чекаємо. У нас реально крута легендарна риба. Помните, в прошлому ролику ми знімали по легендарній рибі ЛЕВІАФАН, і у нас з'явилася ця приманка. Це було дуже круто. Я прям дуже радий тому, що у нас є така приманка. Так. І oh my God, як ми швидко дійшли. Далі буде йти ось це. Ви розумієте, як ми круто йдемо? Найважливіше йде далі. Так. Перемогти у поєдинку з рибою ЛЕВІАФАН. Давайте переможемо в цьому поєдинку з рибою ЛЕВІАФАН. Давайте грати. Тут є Бафтій. дев'ять тисяч, вісім тисяч. Нам потрібно більше. вісім тисяч. А, добре. Вже в нас немає на сонарів, тому прийдеться ловити без сонарів і якось розуміти, яку ми рибу ловимо. Угу. У нього, я так бачу, взагалі приманок немає, і він просто має бафтія і все. Давайте зловимо бафтія, подивимося. Ага, ну це мала риба, нам потрібно більше. Він тут піймав нотозавра. <laughs> Просто мені смішно, коли я бачу, що тут чуваки просто не можуть пройти якийсь там рівень, і ми піймали здоровенного бафтія. Слухайте, це круто, все. Можемо навіть не старатися, бо ми вже перемогли. Він здався, ми перемогли знову. І в нас залишається один лише поєдинок до пакета на загублений світ. Є в нас іще ящик, який ми відкриваємо, і нічого немає нового. Угу. Дивимось. Ага. Тут у нас, як завжди, немає нічого нового. Але тут найбільше красується іменно ця легендарна риба ЛЕВІАФАН.
Давайте далі прокачуватися. Дивимось. Перемогти на... Ой, ні-ні-ні, потрібно вийти. Потрібно грати на Левіафані. Давайте. Останній, останній оце виклик, поєдинок, і тоді все. Далі у нас буде ящик. Знову Бафтій. Ну я не розумію, в чому заключається. А, Бавітій називається ця риба. Бавітій. Ну, вони цю рибу вибирають, напевно, що тому що вона доволі важлива. Дивіться, ми піймали здоровезного левіафана. Це круто. У нього п'ять тисяч на цього бавітія. Як він ловить таку велику рибу? Ну, не повезло. З нам суперником погано. У нього тут колосальна риба. Звідки у нього така? Ну, уж як у нього вийшло зловити величезну рибу. дві тисячі п'ятсот. Давайте ще раз піймаємо. Просто на удачу. Чи вийде в нас піймати кращу рибу? Мені прям ін- прикольно. Інтересно, чи ми зможемо піймати. Ну, звичайно. Велика риба, але все одно для мене маленька. Тепер представляєте собі, п'ять тисяч – це колосальна риба дванадцятого рівня. Ех, да. І ми зараз я вам покажу того, чого ви так довго чекали. Ми дійшли до золотої, да, лихоманка підсилювачів і металева скриня. Металева, ви розумієте, як це круто. Давайте ж подивимося, яка нам випаде риба. Так. Нова риба. Ліоплевродон. Чого ж на цього епіка іде все? Нова приманка. Немає нової приманки. Нова приманка. І в итогі у нас є плюс одна нова приманка. Ну, прикольно. Прикольно. І дивіться, п'ятий рівень на епічній рибі, хоча ми навіть його не прокачували. От би базилозавра получити. Це буде про- просто капець. Ну, виклик. А. Тут тільки егозавр.
Так, виходить, далі нам потрібно зловити іще од- перемогти іще раз на місці лову загублений світ, щоб отримати іще більше очків. Бо сьогодні я хочу дойти до того, чого ви навіть не думаєте. Це буде сюрприз. А як бачите, мені знову Бавітій по... подався, чого цей, ця риба настільки важлива для гравців. Я не розумію цього. Но це, напевно, що легка буде відповідь. Бо нас, насправді там були поєдинки з Бавітієм. І, да, звичайно, вони піймали кращу рибу, ніж я. шістнадцять тисяч? Ви подивіться, яка велика риба! Колосальна! шістнадцять тисяч! Це везіння нереальне. Я не розумію мого везіння, але це просто нереально. Нам повезло. Все, далі ловить ми навіть не собираємося, бо Левіафан на шістнадцять тисяч. Ой, зараз полетить все шкереберть. Знаєте що? Ви зараз будете шокіровані тим, що я зараз бачу. На своїх очах я зараз проходжу. Боже, золота скриня! Золота! Ви розумієте, як зараз рубінова скриня, прокачка на Левіафана. Ох. Боже мой. Як це круто. Я не можу це словами об'яснити. Ви розумієте, як мені зараз круто? Да, боже. Угу. Далі у нас іде ось такий ящик. Ого-го. Ви б бачили зараз моє лице, як я обрадувався двом відразу ж легендарним прокачкам. За це ви маєте поставити реальну підписку і лайк. Ви дивіться, колосальна риба. Це нереально, нереально, прям дуже нереально. Мене це прям пугає, можна сказати. Бо така велика риба, така велика, боже, о. Я такий радий, такий радий тим, що я зміг це зробити. І давайте іще раз з Левіафаном четвертий поєдинок, і нам буде даватися плюс десять тисяч. Я не розумію, як нам так повезло з Левіафаном. Ви розумієте, це вообще відео буде топ, якщо ви поставите на нього підписку і лайк.
Так, давайте прокачаємо нашу рибу. Так. У нас тут риба не прокачується. Так, добре, за перлини прокачаю. Так, дивимось. дві тисячі вісімсот також може піти. Давайте зловимо. Ну що ж, це реально сьогодні день прям крутий, ніж я думав. Дивіться, який великий лосось. Це реально величезний лосось. Як я не розумію, я не розумію, як у нас вийшло піймати таку велику рибу. От прям мені страшно представити, як нам так повезло. Давайте зловимо, зловимо останнього левіафанчика. І ну, це, напевно, що вперше я так ловлю круто рибу. Вперше получаю е, таку круту приманку. Я іще ніколи не получав таку круту приманку, чесно кажучи. Я вам це кажу чесно. У мене такого ще ніколи не було. Це реально круто. Я шокірован сьогоднішнім днем і нашим везінням. Так. Колос два, да. Плюс десять тисяч X P. Но моє везіння превише всі, всього. Прям я ж не розумію свого везіння. Ну, це іще початок, друзі мої. Далі у нас буде йти все по-іншому. Битва рибаків. Звичайні і рідкісні. Так, давайте бавіція зловимо якогось великого. Так, давайте зловимо ось так от. М. Кажеться, що зараз буде велика риба. Ні, не велика риба. Ну, це нам іще повезло, друзі мої. Так, а тепер давайте на міфічну рибу зіграємо. Тут у нас же ж є мегалодон, як ми помнимо. То давайте його і зловимо. Угу. Мозазавр. Давай туди архелон.
І мені якраз випала та сама риба Метріоринг, який у мене на п'ятому рівні. Представте, на п'ятому рівні. Ну, давайте. Будемо починати. чотири тисячі. Це багато. Дивіться, велика риба, можу сказати. У нього тут метріоринг великий, скажу. Не то, що як у мене, напевно, що буде. Но тут у мене якась надто велика риба. Давайте зловимо. Ага. Ну, звичайно. Якась. У нього що? Тут дуже сильна риба виходить. У мене тут вісім тисяч вже. І ще раз давайте спіймаємо, щоб було прямо на придачу, щоб він мене ніколи не обігнав на цю рибу. Ага, він мене обігнав. Ну, як повезло. Ну, давайте виходимо. І поки що не будемо грати в поєдинки. Дивіться, ми сьогодні дійшли до реально крутого рівня. Не забувайте ставити лайк, підписуватися на цей канал. Я реально радий тому, що ми дійшли до такої величезної риби. Це важливо не тільки для мого каналу, а й для мене. Так що ми на цьому відео будемо закінчувати. Всім до побачення!